Астрологічний прогноз. Україна досягає своїх цілей через смерть, через руйнування, через війну. В карті Незалежності України 24.08.91, 18 вечора в зеніті карти України знаходиться Плутон і знак зодіака Скорпіон. І Плутон, і Скорпіон означають в даному випадку смерть і руйнацію. А зеніт карти України означає досягнення цілей. Тобто це означає, що держава Україна досягає свої цілі через руйнацію, через смерть, через війну. В мирний час знак зодіака Скорпіон означав великий капітал, більше був в резонансі з олігархами. Таким чином, чим більше Україна хоче досягати особисто своїх цілей, ну як держава, тим сильніше включається Скорпіон і тим сильніше включається руйнація. І, на жаль, от Україна дійсно може досягти своїх цілей внаслідок війни, внаслідок от того, що... Тобто, до чого цей прогноз я хотів записати, що українці кажуть, ну от зруйнована в державній системі руйнація, в економіці руйнація, в енергетиці людей вбито, все, ну не все, а багато чого зруйновано, і значить, і все. І Україна, значить, не досягне своїх цілей, бо все зруйновано. Але от карта незалежності України, вона, на жаль, каже про те, що навпаки, через те, що все отак от руйнується, через це Україна саме і досягне своїх цілей. Мене надихнуло, ще можу сказати, знак зодіака Скорпіон – це листопад місяць, от коли дерева скидають свої листя і готуються до зими. Оце смисл Скорпіона, що скидати щось, листя вмирають, а також вмирають багато гусениць, бабочок, ну і перед зимою. Тобто, ну, така пора року і така енергія Скорпіон. Мене надихнуло записати це відео наступна історія, яка мені, ну, здається такою дивною, трохи містичною. Я купив саджанець, хотів купити, але в моєму місті його не було, і мені сказали, тільки з Мелітополя можна привезти. Ну, і я замовив, його привезли, цей саджанець з Мелітополя, саджанець груші. І він рос в формі тризуба. Тобто в ньому були отакі три ветки, і вони отак от, як тризуб України, і росли. І півтора місяці тому, в період затемнень, я був на дачі і спілкувався з людиною з Російської Федерації, намагався, ну, доказати їй, ну, але коли я почув її Ну, що вона мені сказала, то, ну, можете представити собі, <laughs> що вона мені сказала. Тобто я розпсихувався, рознервувався, ну і необачно працював і збив оцей тризуб, тобто з груші. Ну, проходив веткою великою і його просто знищив, отак от зламав. Причому доволі легко воно зламалось, і я був здивований. Ну, я думав, воно крепше якось. В общем, взяло і зламалося. Я розстроївся, от як українці розстраюються, естественно, що на наше життя, наші сім'ї там і прочее, ну, під впливом цієї руйнації знаходиться. Але зараз, через місяць, я подивився на цю грушу, і вона, ну, нормально себе відчуває, і ще більше на неї листя з'явилось, ніж було минулого року. Мабуть, раза в два, а може навіть в три вже зараз цього листя більше. Ну і вона якось не хотіла рости, от на цьому тризубі воно було, ну, дуже куце, якесь там по 10 лісточків на кожному висіло, а тут прям буйний рост почався. Ну і оце якраз символ такий, як в карті України, тобто верхівка, ну, досягнення цілей вверх, і от воно зламано, а потім почало, ну, хорошо рости. Ну, коли я це побачив, я згадав про руйнівні планети в досягненні цілей в карті України і вирішив записати це відео. Дякую вам за увагу. Пишіть свої коментарі, відгуки. До нових зустрічей.